Червоний диван і Дмитро Обрізан у в'єтнамках. Це не кадри з відпочинку нашого телеведучого на пляжі, а оновлений формат EmOneNews. Сьогодні ми пишемо новий формат, е, пробуємо його. Бачите, я навіть мене із, із пляжу е, зірвали, тому що максимальна присутність наших журналістів і мене особисто в всіх найгарячіших точках е, шоу-бізнесових подій. Нам набридло чути від артистів про їхні творчі плани на майбутнє і те, які вони білі й пухнасті. Нудним і безталанним не місце в EmOneNews. Ми розкажемо, про що знаменитості зазвичай мовчать, і поставимо ті запитання, які змусять їх ніяковіти. Хто цього разу із вас співає?
<laughs> Мы все поем.
Тепер про новини зі світу селебрітіс Дмитро Обрізан розповідатиме, сидячи ось на такому дивані. Сюди ж до нього навідуватимуться герої сюжетів. На цьому дивані побуває багато зірок разом зі мною. Ну і, звісно, ви дізнаєтеся першим про те, що відбувається в цьому бурхливому, неймовірному, яскравому, як наша канапа, світі шоу-бізу. Хто з-поміж зірок першим червонів на дивані поряд із нашим ведучим, дивіться восьмого червня в оновленій програмі EmOneNews. Це Діма Обрізан і новий формат EmOneNews дуже скоро на М один.